Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці математики і продовжуємо знайомитися з дробами. На даний момент ми повинні з вами закріпити знання про додавання і віднімання дробів з різними знаменниками, про додавання і віднімання мішаних чисел і відпрацювати ці навички задачами вже складнішого рівня. Тому почнемо з вами із номеру 225. Завдання таке: обчисли значення виразу, використовуючи властивості додавання і віднімання. Ми з вами знаємо, що додавання має основні властивості, такі як переставна, сполучна властивість і розподільна відносно множення. Тому ми знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. І інколи ми будемо це використовувати для того, щоб швидше і легше виконати дану дію. Тому давайте з вами запишемо перший приклад і спробуємо проаналізувати, що ми можемо там зробити. Отже, перший приклад у нас такий: 7 36, додати 1 п'яту, додати 5 36. Звертаємо увагу на те, що в нас знаменники 36, 5 і 36. Ми знаємо, що ми можемо додавати дроби тільки з однаковими знаменниками. Тому другий і третій доданок ми з вами поміняємо місцями. Ми знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тому пишемо перший доданок 7 36 ми залишаємо без змін. Далі змінюємо містами плюс 5 36 і плюс 1 п'ята. Тепер ми з вами скористаємося сполучним законом і поставимо пріоритет, що в першу чергу ми з вами виконаємо додавання 7 36 і 5 36. Оскільки ці дроби мають однакові знаменники, то ми пишемо з вами спільну риску дробу і записуємо спільний знаменник 36. І виконуємо дію з чисельниками. 7 додати 5. Одну п'яту ми нікуди не діваємо, тому записуємо плюс 1 п'ята. Виконуємо дію в першому дробі. 7 додати 5 буде 12. У нас виходить дріб 12 36. Додати 1 п'яту. 12 і 36 можна скоротити, тому що число 12 ділиться на 2, на 4, на 6 і саме на себе. 36 ділиться на 2, на 3, на 4, на 6, на 9 і на 12, і на 18, і саме на себе. Тому їхній найбільший спільний дільник, щоб ми так за один крок змогли скоротити дріб, є число 12. Скорочуємо на 12. 12 поділити на 12 буде 1. 36 поділити на 12 у нас буде 3. І у нас замість першого дробу буде дріб 1 третя. Другий дріб ми записуємо без змін, плюс 1 п'ята. Тепер нам треба з вами додати дроби з різними знаменниками. У нас є знаменник 3 і знаменник 5.
Згадуємо стратегії. Перша стратегія. Якщо знаменники взаємно прості числа, то їхній спільний кратний дорівнює їхньому добутку. 3 і 5 – це прості числа. 3 ділиться на 3, 5 ділиться на 5. У них немає нічого спільного, крім одиниці. Тому в такому разі ми використовуємо своєрідний ефект метелика. Ми домножуємо дроби на протилежний знаменник. Перший дріб ми домножуємо на 5, бо це знаменник другого дробу, а другий дріб ми домножуємо на знаменник 3. Використовуємо основну властивість множення. На 5 ми домножуємо і чисельник, і знаменник дробу. Це у нас буде 5 помножить на 1 – 5, 5 на 3 – 15, додати 3 на 1 – 3, 3 на 5 – 15. Нарешті у нас з вами дроби з однаковими знаменниками. Пишемо спільну риску дробу, пишемо спільний знаменник і виконуємо дію з чисельниками. 5 додати 3. 5 додати 3 – це у нас буде 8 п'ятнадцятих. 8 ділиться на 2, на 4, 15 ділиться на 3 і на 5. Тому цей дріб є нескоротнім і це є відповідь до нашого завдання. Записали, переходимо з вами до наступного, до другого прикладу. Записуємо другий приклад. 5 шістнадцятих додати 4 двадцять п'ятих, додати 3 шістнадцятих і додати 6 двадцять п'ятих. Знов таки звертаємо увагу на знаменники. Знаменники є підказка, хто з ким буде дружити, кого з ким ми будемо групувати. У нас є знаменники 16 і є знаменники 25. Тому, використовуючи переставну властивість додавання, я зміню місцями доданки 4 двадцять п'ятих і 3 шістнадцятих, для того, щоб далі групувати їх за знаменниками. Отже, 5 шістнадцятих ми пишемо без змін. Далі використовуємо переставну властивість додати 3 шістнадцятих, додати 4 двадцять п'ятих, додати 6 двадцять п'ятих. Тепер використовуємо сполучну властивість і ставимо пріоритет дій, що нам зручно зробити в першу чергу. Поставили дужки. Тепер з вами далі рахуємо. В перших дужках спільний знаменник однаковий у нас 16, тому пишемо спільну риску дробу, записуємо знаменник 16 і виконуємо дію в чисельнику. В чисельнику у нас буде 5 додати 3. Додати. Аналогічно ми звертаємо увагу на другий дріб. У нас знаменнику 25. В першому і в другому дробі. Тому пишемо спільну риску дробу, знаменник у нас 25 і виконуємо дію в чисельниках. Це в нас буде 4 додати 6. Рахуємо. 5 додати 3 у нас буде 8 шістнадцятих. Додати 4 плюс 6 буде 10 двадцять п'ятих.
Уважно дивимося на дроби, чи можемо ми їх скоротити. Запам'ятайте, скорочення дробів – це важливий елемент, який спрощує ваше життя. Тому що знаменники 16 і 25 не такі легкі, які були б, якщо ми зараз з вами скоротимо дріб. Тому 8 і 16 мають спільний дільник. Шукаємо найбільший. 8 ділиться на 2, на 4, на 8. 16 ділиться на 2, на 4, на 8. Можна скоротити обидва числа на 8. 8 ділимо на 8 – 1, 16 ділимо на 8 – 2. Другий дріб 10 і 25 закінчуються нулем і п'ятіркою, а отже діляться на 5. Тут у нас буде 1, тут у нас буде 5. І отже ми маємо з вами дроби. 1 друга додати 2 п'ятих. Дивимося на знаменники. 2 просте число, 5 просте число, тому за першою стратегією. Перший дріб множимо на 5, а другий дріб множимо на 2. Дорівнює 5 на 1 – 5, 5 на 2 – 10, додати 2 на 2 – 4, 2 на 5 – 10. Знаменники однакові, пишемо спільну риску дробу, знаменник 10, 5 додати 4 в нас буде 9. 9 і 10 – це сусідні числа, а ми говорили, що сусідні числа, найбільший спільний дільник у них дорівнює одиниці, тому вони є завжди взаємно простими. Цей дріб є нескоротним. Переходимо з вами до прикладу номер 3. Приклад номер 3 у нас пов'язаний вже з відніманням. Дивимося, 19 42 відняти в дужках 5 42 додати 1 п'яту. Так, записали. Аналізуємо. У нас перед дужками стоїть знак віднімання. Це означає, що ми віднімаємо все, що в нас знаходиться в дужках. Ми віднімаємо і 5 42, ми віднімаємо і 1 п'яту. Тому спробуємо зараз скористатися цією властивістю, що ми віднімаємо. Отже, у нас буде 19 42, і ми з вами віднімаємо все, що в дужках. Віднімаємо 5 42 і віднімаємо 1 п'яту. Я розумію, що в дужках ви бачите знак плюс 1 п'ята, але ми перед дужками бачимо знак мінус, тобто ми віднімаємо все, що знаходиться в цих дужках. Тепер ми дивимося уважно на знаменники. У нас є однакові знаменники 42 і 42, тому використовуємо сполучну властивість і ставимо пріоритет. А ми виконаємо в першу чергу дію з однаковими дробами, з однаковими знаменниками. Тому пишемо спільну риску дробу 42, знаменник у них, і в чисельнику виконуємо дію 19 відняти 5. Другий дріб мінус 1 п'яту ми пишемо без змін поки. Виконуємо 19 відняти 5, у нас буде 14 42. Відняти 1 п'яту. Уважно думаємо, чи можемо ми 14 42 спростити цей дріб? Давайте поміркуємо. 14 ділиться на 2 і на 7.
42 також ділиться і на 2, і на 7. Тому ми можемо скоротити і на 2, і на 7. Тобто відразу на 14 ми можемо скоротити. 14 поділити на 14 – це буде 1. 42 поділити на 14 – це буде 3. Тому ми маємо дріб 1 третя відняти 1 п'яту. Знов таки 3 і 5 взаємно прості числа, знаменники різні. Тому перший дріб ми множимо на 5, а другий дріб ми множимо на 3. Це наша перша стратегія, коли дроби мають знаменники, які є взаємно простими. Маємо 5 на 1 – 5, 5 на 3 – 15, відняти 3 на 1 – 3, 3 на 5 – 15. Знаменники однакові, спільний знаменник, спільна риска дробу, і 5 відняти 3 буде 2. 2 парне, 15 ділиться на 3 і 5, тому цей дріб також буде нескоротній. Це остаточна відповідь. Рухаємося з вами далі. Завдання номер 4. Записуємо з вами в дужках 1 шоста додати 7 п'ятнадцятих, закрили дужки, відняти 2 п'ятнадцятих. Отже, починаємо з вами міркувати, що у нас з вами є 1 шоста, до якої ми додаємо 7 п'ятнадцятих і віднімаємо 2 п'ятнадцяті. Міркуємо, у нас є дроби з однаковими знаменниками, тому в першу чергу ми почнемо виконувати дію з ними. Використовуючи сполучну властивість, ставимо пріоритет наших дій. Маємо 1 шоста, додати, виконуємо дію в дужках. Пишемо спільну риску дробу, спільний знаменник 15, в чисельнику у нас буде 7, відняти 2. Дорівнює 1 шоста, додати 7, відняти 2, 5 п'ятнадцятих. А ну давайте поміркуємо, 5 п'ятнадцятих можна скоротити? Так, на 5. 5 поділити на 5 – 1, 15 поділити на 5 – 3. Тому у нас виходить дріб 1 шоста додати 1 третю. А тепер давайте поміркуємо. 6 і 3. Знаменники різні, але 6 націло ділиться на 3. 6 поділити на 3 буде 2, тому другий дріб ми домножуємо на 2. Це друга стратегія, коли знаменник є кратним другому знаменнику. Тому перший дріб пишемо без змін. 1 шоста додати, а другий дріб ми множимо на 2. 2 на 1 – 2, 2 на 3 – 6. Тепер ми бачимо, що у нас однакові знаменники, спільна риска дробу, спільний знаменник, в чисельнику буде 1, додати 2. Рахуємо 1 додати 2 – 3 шостих. 3 і 6 можна скоротити, тому що ці два числа обидва діляться на 3. 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. У нас виходить 1 друга.
Все, ми виконали з вами четверте завдання номеру 225. Ці завдання мають бути записаними у вашому зошиті. Рухаємося з вами далі. Наступне завдання – це задача. Задача, яка пов'язана із тим, що ми повинні згадати, що таке дроби і як з ними працювати. А ще ми згадаємо, що таке трикутник. Отже, читаємо мову задачі. Периметр трикутника дорівнює 19 двадцятих метра. Одна з його сторін дорівнює 2 п'ятих метра, а друга менша від першої. Знайди довжину третьої сторони. Ну, завжди, коли ми читаємо з вами задачу, ми повинні уявляти. Це називається аналіз. Що нам відомо? Нам відомо якийсь трикутник, який він довільний, тобто в нього різні сторони. І ми його малюємо схематично. Далі ми читаємо уважно умову і згадуємо, що нам відомо. Нам відомо, периметр трикутника дорівнює 19 двадцятих. Згадуємо, периметр у нас позначається великою літерою П і дорівнює 19 двадцятих метра. Тобто ми вже з вами намалювали малюнок, що у нас є трикутник. Далі згадуємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх його трьох сторін. Якщо перша сторона А маленьке, друга сторона Б маленьке, третя сторона С маленьке, то периметр – це А додати Б і додати С. Три сторони. Далі що нам сказано? Читаємо друге речення. Одна з його сторін дорівнює 2 п'ятих метра. Ну, припустимо, що в мене перша сторона, нехай вона буде А маленьке, дорівнює 2 п'ятих метра. Це те, що мені відомо. Тобто я знаю сторону А. Далі читаємо. Що нам відомо про другу сторону? А друга менша від першої на 1 десяту. Тобто хай друга сторона буде Б, але вона менша від першої на 1 десяту. Як її знайти? Якщо перша більша, а друга менша, то очевидно, що це буде дія віднімання. Тому ми пишемо перша дія, і ми від більшої, від 2 п'ятих, віднімаємо 1 десяту, для того, щоб знайти сторону Б. Знов-таки нам треба виконати дію з дробами і дивимося на їхні знаменники, і, очевидно, бачимо, що 10 націло ділиться на 5. Рахуємо, 10 поділити на 5 буде скільки? 2. Тому перший дріб ми множимо на 2. Дорівнює 2 помножити на 2 – 4, 2 на 5 – 10, відняти 1 десяту. А тут же ми з вами рахуємо. В знаменнику 10, в чисельнику буде 4, відняти 1 – це буде 3 десятих. Кого чого? Метра. Що це ми з вами знайшли? Другу сторону. Друга сторона.
І я повертаюся до малюночка і підписую, що в мене b тепер відоме. B в мене дорівнює 3 десятих, 3 десятих метра. Так, і в нас питають, знайдіть довжину третьої сторони. Третя сторона для нас вже невідома. Отже, починаємо міркувати. А що нам відомо? Нам відомий периметр, тобто сума всіх сторін. Нам відомо іще дві сторони, сторона А і сторона Б. І ми розуміємо, щоб знайти третю сторону, очевидно, що треба від всього периметра відняти суму двох інших сторін. Тому в другій дії ми знаходимо суму сторони А і сторони Б. Згадуємо, сторона А – це у нас 2 п'ятих, а сторона Б – це 3 десятих. Тому 2 п'ятих додати 3 десятих. Дорівнює. Знов-таки, ну давайте поміркуємо. Знаменники різні, але 10 націло ділиться на 5. 10 поділити на 5 буде 2, так? Тому другий дріб, перший дріб ми домножимо на 2. Рахуємо 2 на 2 – 4, 2 на 5 – 10, додати 3 десятих. Ми бачимо, що в нас однакові знаменники, тому спільна риска дробу, спільний знаменник, і 4 додати 3 буде 7. 7 десятих метрів. Це у нас з вами сума сторін А і Б. Тобто сума двох перших сторін. Ну і, звісно, щоб знайти третю сторону, треба від загальної суми від периметра відняти дві відомі сторони. Тобто треба периметр, ми згадуємо, у нас 19 двадцятих, і ми маємо відняти 7 десятих. Знов-таки звертаємо увагу на знаменники 10 і 20. Дуже гарно кратно 20 ділиться на 10. 20 поділити на 10 буде 2. Тому ми другий дріб також домножимо на 2. Пишемо дорівнює, маємо 19 двадцятих, відняти 7 на 2 – 14, 2 на 10 – 20. Бачимо спільний знаменник, спільна риска дробу, рахуємо 19 відняти 14, у нас буде 5. Але 5 двадцятих можна скоротити, тому що ці два числа діляться на 5. 5 поділити на 5 – 1, 20 поділити на 5 – 4. Тобто у нас буде 1 четверта кого чого метра. І ми з вами знайшли третя сторона. І в кінці в нас питають, знайдіть довжину третьої сторони. Ми з вами пишемо відповідь. Пишемо третя сторона дорівнює 1 четверту метра.
Або це 25 сантиметрів, так? Або 250 міліметрів. Все, ми виконали з вами задачу. Рухаємося з вами далі. Далі ми повинні з вами розв'язати ще рівняння. Згадуємо, що таке рівняння, тому що вам на домашнє завдання також будуть рівняння і одна невеличка задача. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме. Тому ми завжди згадуємо, що ми шукаємо: доданок, зменшуване, від'ємник, за якими правилами, і просто розв'язуємо дане рівняння. Записуємо перше рівняння. 15,1 третя відняти х дорівнює 4,3. Так, ми перед собою в першу чергу повинні побачити дію віднімання. Так, у нас є зменшуване, від'ємник і різниця. І ми говоримо, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Згадуємо правило. Тому пишемо за правилом х наше зменшуване дорівнює 15,1 третя відняти 4,3. І ми з вами починаємо міркувати, що ми окремо віднімаємо цілі частини, окремо віднімаємо дробові. Так? Це у нас буде 15, додати 1 третю, відняти 4, відняти 3 п'ятих. Так, що ми можемо виконати? Ми можемо виконати відразу віднімання. 15 відняти 4. 15 відняти 4 – це у нас буде 11. Так? Тому ми пишемо, у нас буде 11. Додати 1 третя відняти 3 п'ятих. І тепер десь збоку, на чорновичку, або краще збоку, я з цього місця, ви праворуч, ми будемо виконувати з вами дію з дробами. Ми будемо додавати зараз оці дробові числа, одну, точніше віднімати 1 третю, віднімати 3 п'ятих. Знаменники різні, вони ще взаємно прості, тому що 3 і 5 не мають спільних дільників. Тому перший дріб множимо на 5, а другий дріб ми множимо на 3, тобто навхрест, оскільки їхня НСК дорівнює добутку 3 на 5. Так, що ми маємо? 5 помножити на 1 у нас буде 5, 5 помножити на 3 – 15. Відняти, другий дріб ми множимо на 3, 3 на 3 – 9, 3 на 5 – 15. 5 відняти 9 ми не можемо, тому ми говоримо, що 5 п'ятнадцятих звертається до цілого числа до 11 і каже, допоможи мені, пам'ятаєте, як ми на попередньому уроці говорили, мені не вистачає ресурсу відняти 9 п'ятнадцятих. І 11 говорить, чудово, я тобі позичу одну одиницю, я розкладусь на 10 плюс 1. Але замість одиниці ми пишемо той дріб, який нам треба. Дивіться, у нас 5 п'ятнадцятих, 9 п'ятнадцятих. Тому ми одиницю представляємо як 15 п'ятнадцятих.
щоб ми працювали з однаковими знаменниками. Тобто в нас х дорівнює 10, додати 5, 15 п'ятнадцятих, і далі ми згадуємо те, що ми в даному випадку отримали. Замість однієї третьої ми записуємо 5 п'ятнадцятих, це наші перетворення, які ми робили з боку на чорновичку, і відняти 9 п'ятнадцятих, відняти 9 п'ятнадцятих. Це те, що в хмаринці в нас. Тепер ми бачимо, у нас є три дроби з однаковим знаменником, так? Але не забуваємо про цілу частину. Пишемо х дорівнює 10, додати спільна риска дробу, спільний знаменник 15, в чисельнику 15 додати 5, відняти 9. 15 додати 5 у нас буде 20, 20 відняти 9 буде 21. Тобто перед нами зараз дріб 21 п'ятнадцятих. Для себе на чорновичку рахуємо 21 п'ятнадцятих. Ми можемо цей дріб скоротити на 3. 21 поділити на 3 – 7, 15 поділити на 3 – 5. Тобто перед нами дріб 7 п'ятих. 7 п'ятих – це неправильний дріб, тому виконуємо ділення в стовпчик. 7 ділимо на 5, беремо по одному. І в нас виходить 1,2 в остачі, тобто це буде 1,2. Тому у нас буде х дорівнює 10, додати замість цієї суми дробів ми пишемо 1,2. І отримуємо результат. Х дорівнює 10 додати 1 – 11,2. Ось така відповідь до даного дробу. Тобто все, що ми робили на попередньому уроці, ми закріплюємо з вами нині. Це дуже важливо. Переходимо до другого рівняння. Записуємо його. Х відняти 2,7 дорівнює 4,11. Знов-таки звертаємо увагу, що ми перед собою бачимо. Зменшуване, від'ємник і різниця. І згадуємо, щоб знайти зменшуване, треба від'ємник додати до різниці. Так? І ми з цим правилом будемо працювати. Пишемо нижче х дорівнює 4,11 додати 2,7. Ну, відразу ми можемо при додаванні додати цілі частини. 4 додати 2 в нас буде 6, так? Тому ми пишемо х дорівнює 6 цілих додати 11 дванадцятих додати 7 восьмих. Ну, ось тепер ми говоримо сполучний закон, ми зараз будемо окремо додавати дробові частинки. І збоку в зошиті ви виконуєте обчислення. Щоб я бачила 11 дванадцятих, ви маєте додати 7 восьмих. Звертаємо увагу на знаменники, вони різні. Це перше, друге, 12 і 8.
Перше правило, чи є вони взаємно простими? Ні, тому що вони мають спільний дільник, вони парні і вони обидва не тільки на 2, а ще й на 4 діляться. Тому перша стратегія, що вони взаємно прості, ми множимо нахрест, нас не підходить. Друга стратегія, 12 ділиться націло на 8, не підходить. Третя стратегія, ми шукаємо НСК чисел 12 і 8. Ми говоримо, для цього треба 12 помножити на 8 і поділити на їхній найбільший спільний дільник на 4. Ну і тут ми можемо скоротити. 8 і 4 скоротити на 4. 8 на 4 поділити буде 2, 4 на 4 поділити буде 1. Ми маємо 12 помножити на 2, у нас буде 24 перших, а 24 поділити на 1, це у нас буде 24. Тобто наш новий знаменник має бути 24. В першому дробі у нас 12, значить ми маємо його домножити на 2. В другому дробі у нас знаменник 8, значить ми маємо його домножити на 3. І виконуємо з вами дії. 2 множимо на 11, у нас буде 22, 2 множимо на 12 буде 24. Додати 3 множимо на 7, у нас буде 21. І 3 на 8 – 24. Однакові знаменники, пишемо спільну риску дробу. Спільний знаменник 24, 22 додати 21 у нас буде 43. 43 просте число, тому воно не скоротиться з числом 24, але це є дріб неправильний, тому 43 ми ділимо на 24, в стовпчик беремо по одному, відняти 24. І це у нас буде, якби в нас було б 44 відняти 24, було б 20, правильно? А в нас 43, значить буде 19. Тому у нас буде 1,19 24. Знов таки 19 просте число, тому 24 на 19 не ділиться, цей дріб є нескоротнім. Повертаємося до нашого дробу, пишемо х дорівнює 6 цілих, так і залишається, плюс, і замість того, що було в синіх дужках, ми запишемо результат, який ми отримали. 1,19 24. Знов таки додаємо цілі частини, і у нас отримається 6 додати 1 буде 7,19 24. Відповідь на наше рівняння. Додому вам буде аналогічне завдання. Вам треба буде розв'язати рівняння. Звертаємо увагу, що ми шукаємо доданок. Згадуємо, щоб знайти доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це в першому рівнянні. В другому рівнянні ми шукаємо з вами зменшуване. Це така ж сама ситуація, як з другим рівнянням, яке ми з вами робили. Щоб знайти зменшуване, треба знайти суму від'ємника та різниці. Все, дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня і мирного неба. До побачення.